В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Польща викликала до свого міністерства закордонних справ російського посла і вручила йому ноту протесту після того, як у ніч на 24 березня російська ракета вторглась на 39 секунд у повітряний простір країни, а потім повернулась в Україну. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Анджей Шейна. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексію, здрастуйте.
Доброго дня, вітаю, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Заступник глави МЗС Польщі вказав, що не хоче говорити, якими будуть подальші кроки Варшави, оскільки це не перший випадок, коли маневрена ракета Російської Федерації перетинає польський кордон. Якими можуть бути ці подальші кроки Варшави?
Ну, із того, що ми вже бачили до того, да, коли був прецедент з падінням ракети, уламків ракети на території Польщі, Польща, вона викликає російського посла, вони відправляють ноту до російського МЗС, і, власне кажучи, частково цим і закінчується вся ця ситуація. Тобто, принаймні, із минулого ми це бачили таким чином. З приводу НАТО, я нагадаю, коли був той більш серйозніший інцидент з ракетою, то нібито Польща розглядала для себе можливість звернутися до НАТО, тому що згідно процедури вона має там певний час, так, за який вона має звернутися до НАТО і попрохати про допомогу, про колективну безпеку і так далі. Але після проведених консультацій в польському уряді ми знаємо, що вони із НАТО вели консультації, але потім не послідувало жодної якоїсь додаткової реакції. Ну, окрім того, що поляки зараз, коли відбуваються обстріли України, вони піднімають авіацію, із того, що ми знаємо, так, ну, тобто використовують певні превентивні, як вони це називають, засоби захисту. Насправді, щось подібне ми бачимо і в інших країнах НАТО, тобто це не лише Польща, згадайте історію з Румунією, на території якої неодноразово залітали шахеди, так, і падали. І, знов таки, вони дуже часто тут використовують так званий принцип спрямованості. Тобто, якщо вони говорять, що якщо це не спрямовано було проти нас, а там на секунду залетіло трошки і так далі, то ми це фіксуємо, ми готові в випадку чого дати відсіч, але на цьому якби все. І по факту, із того, що ми бачимо в ситуації з Польщею, мені здається, що тут Навряд чи ми можемо очікувати, що Польща далі буде готова перевести це в якийсь інший режим реагування, тому що в цілому, помітьте, між НАТО і Росією складається таке враження. По-перше, Росія, хоча на рівні риторики вони постійно розповідають, що воюють з НАТО, але водночас вони бояться прямого зіштовхнення з НАТО. А в НАТО, якщо так подивитися, теж є доктрина, що вони все ж таки не хотіли б, щоб відбулося пряме зіткнення між Альянсом і Росією, і тому навіть оці інциденти, які виникають на кордонах, вони якби їх залагоджують, мотивуючи це і оцієї інтенсивності, що це ж не в їх сторону було спрямовано.
То де ті червоні лінії для країн НАТО, Польщі, Румунії та інших країн Альянсу, які вже постраждали від російської агресії в Україні?
Ну, знаєте, я пам'ятаю, що в минулому році, коли, наприклад, відбулася історія з Каховською ГЕС, багато говорилось після того, і ми розуміємо, що постраждали тут насправді і країни Причорномор'я, ряд країн, і ми говорили, які в тому числі входять до НАТО, а чи будуть вони діяти в якийсь спосіб, якщо що, да? Тобто чи відреагують вони на це. Але по факту ми побачили, що вони, ну, скажімо так, зробили, звісно, заяви з приводу цього, але цим це закінчилося. Да? Ну, от зараз, навіть під час останнього цієї атаки, от ми згадали про те, що залітала ракета на територію Польщі на декілька секунд, але водночас, згадайте, були удари по Дніпрогесу, і потенційно це могло теж загрожувати новою великою екологічною катастрофою, да? Тому що уявимо собі, якби вдалося росіянам зруйнувати дамбу, то це могло вплинути насправді на каскад і не лише внизу Дніпра, але і на, знов-таки, в черговий раз на все Причорномор'я. Тому що за даними, які от оприлюднили принаймні парламент, ми говорив, що Укренерго говорив, що 20% постраждало, ну, тобто знизилась Укренерго зараз наші здатності, да, навіть утримувати енергію. Але ми бачимо, що рівно натівські країни, ну, вони це відмічають, засуджують, але, в принципі, на цьому якби все закінчується. Я думаю, що ключовий тут є момент в тому, що натівські країни самі не хочуть перевіряти, знаєте, умовно, що буде, якщо відбудеться пряме зіткнення з Росією, так? Тому що, ну, ми розуміємо, що в планах потенційно, і західні ЗМІ про це пишуть, що, можливо, у Росії далі цілі в країнах Балтії, і так далі. Але згадайте, в тих самих же західних ЗМІ і західні аналітики про це теж обговорювали цю тему. А чи буде готове НАТО, якщо, наприклад, відбудеться напад, прямий напад Росії чи якийсь гібридний напад, спровокований Росією на країни Балтії, чи будуть готові НАТО захищати ці країни?
До цього часу це ще питання дебатується, да, наскільки оцей принцип колективної безпеки тут буде задіяний. Тому що, ну, таке, ми розуміємо, що, можливо, в умовах, коли є така країна, як Польща, яка зараз має одну з найбільших, ну, по факту, армій і активно збільшує, вкладає ресурси в власну армію, тут буде одна реакція. Але є в НАТО країни, які менші за розміром, з меншою кількістю армії, і відкрите є питання, як буде реагувати в реальності НАТО на цю історію. Тим паче, що я нагадаю, що паралельно ми бачимо дискусію, яка відбувається ще й в Сполучених Штатах Америки, ну, яку по факту вона є передвиборчою, але вона знов-таки пов'язана з майбутнім НАТО. От я нагадаю той момент, що Дональд Трамп, да, неодноразово зараз почав говорити, що якщо він стане президентом, європейські країни не збільшать свої витрати на НАТО, тобто по факту не візьмуть на себе левову частку цих витрат, то Сполучені Штати Америки будуть думати про те, щоб взагалі б піти з альянсу або навіть, да, наприклад, поміркувати про те, що їм цей альянс не потрібен.
Спікер польського сейму Шимон Головня заявив, що поки в Україні триває війна, інциденти з порушенням російськими ракетами повітряного простору Польщі можуть повторюватися. І військові зробили все вірно, що не збивали ракету, адже уламки могли зашкодити цивільному населенню. Українці знають з оперативних зведень командувань різних напрямків України, так що ракети технічно можуть поводити себе по-різному. Думаю, є таке розуміння і в польській армії. Так, то така заява – це теж така дипломатія внутрішня, зовнішня, я перепрошую, чи все-таки є тут якийсь чіткий сигнал? Поясніть.
Ну, дивіться, я думаю, що по закритим каналам, звісно, країни НАТО, вони відправляють Росії там свої коментарі і так далі, так, але по відкритим каналам ми бачимо, що навіть польські посадовці в країні, які, до речі, неодноразово, ще раз підкреслю, були інциденти, пов'язані з російською зброєю, так, тобто через зальоти на територію чи падіння, навіть тут вони продовжують оцю лінію, що якщо це не спрямовано на нас, тобто ці ракети або шахеди, безпілотники, то відповідно ми це фіксуємо, але ми далі не реагуємо. Да? Тобто якби наша система оборони, вона приведена в режим боротьби, але на цьому якби все. Мені здається, що ці заяви польських чиновників черговий раз про це свідчать. Знов таки, знаєте, якщо поміркувати, ну, як мені здається, можливо, Польща б і деякі інші натівські країни могли б і трохи інакше на це реагувати. Я маю на увазі, якщо вони бачать біля кордонів України кордон між Україною і Польщею, так, ракети і так далі, то, можливо, вони могли б і діяти їх, наприклад, авіація і так далі. Але я думаю, що поки ми бачимо, що вони таких кроків не роблять, хоча я думаю, що на закритих каналах, обговореннях, можливо, ця тема і обговорювалася. Знаєте, парадокс був в тому, що я навіть бачив такий вже мем з цією ракетою, він з'явився, де зображені польські пограничники, які стоять і дивляться, як ракета ця пролітає, говорять, але головне, вона ж без українського зерна. Знаєте, і це, я розумію, що такий чорний гумор, але ну от він є. Да? Типу, хай летить. Типу, пролетіла і полетіла.
Ще раз повернусь до цієї заяви попередньої. В польському сеймі переконані, що ситуації з російськими ракетами в повітряному просторі Польщі будуть повторюватися. Риторика Варшави теж повторюватиметься.
Я думаю, що до тих пір, поки не відбудеться якогось серйозного інциденту, який буде, можна сказати, дуже складно неоднозначно трактувати, да? Тобто, що ціллю були саме на території Польщі, і Росія, знаєте, цілеспрямовано завдало ударів по території Польщі, до тих пір подібна риторика буде повторюватись. Тому що, ще раз підкреслю, тут дуже важливо це є поняття інтенціональність, спрямованість. Помітьте, що натівські країни, вони інтерпретують будь-які такі інциденти з точки зору спрямованості. Тобто не з точки зору самого інциденту, там злетіла ракета, чи впав шахед, ну там, чи безпілотник і так далі, а з точки зору спрямованості, куди була спрямована та чи інша ракета або той чи інший безпілотник. Тобто до тих пір, я думаю, що поки у натівських країн, в Польщі не буде, скажімо так, знаєте, вже залізнобетонного розуміння, що спрямованість, тобто ця інтенціональність була виключно на їх територію, до тих пір ми будемо бачити подібні тип риторики.
Чи можемо ми з часом дійти до того, що все-таки буде якийсь договір між сусідніми країнами і Україною, якщо ситуації будуть повторюватися, і вже готова Польща, я думаю, найближчі сусіди теж це розуміють, то чи може бути те, про що ви кажете, допомагати Україні збивати ці повітряні цілі, аби вони не зашкодили ні Україні, ні Польщі або іншим територіям сусіднім з Україною?
Ну, помітьте, зараз є цікава дуже дискусія, пов'язана з потенційним відправкою військ окремих країн НАТО. А я маю на увазі ту дискусію, яку почав Еммануель Макрон, про те, щоб відправити війська в Україну не для бойових цілей, але, наприклад, для певних захисних, превенційних і так далі. І з того, що ми чули вже тут в межах цієї дискусії, тобто деякі країни так гнівно одразу відкинули таку можливість, але деякі країни, типу Балтії або, я так розумію, може потенційно і Польща, такі країни можуть розглянути таку ініціативу, і якщо вона буде зрештою реалізована, то, а знов-таки для цього потрібно, звісно, рішення Верховної Ради і так далі, я не виключаю, що потенційно там можуть бути тоді включені і механізми, що противоповітряна оборона цих країн, протиракетна оборона, вона буде включатися в режим захисту як військових, так і, відповідно, певних об'єктів на території України. Тобто, але для цього потрібні додаткові рішення. І знов таки, як на рівні окремих країн, тому що наразі ми бачимо, що на рівні НАТО навряд чи подібне рішення зараз визріє. Але якщо буде навіть хоча б на рівні окремих країн натівських, то я думаю, що в такому разі так ми тоді можемо побачити ну, збільшення наших можливостей за рахунок наших сусідів, які вже є в НАТО в плані захисту.
Олексій, дякую за пояснення, дякую за включення. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
На цьому поки що все для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.